Друзі, привіт! Я на каналі Ultimate Hata. Так, от такий складик вийшло вибити вчора. З завдань. Вже прокачали, в принципі, Нванері. З нового розділили удар швидой на просто удари і на паси. Тому це тепер різні стилі. Ну, також акробатику і ще, ще, ну, тут просто змінили іконку. А тут корпусом укриття йде з більшою силою. Одразу вибачусь, що FIFA на російській, так як англійською взагалі не знаю. Так, окей, покажу вам завдань. Завдань, в принципі, ну, весь склад набив з основ. Тобто спочатку нове начало, тут моменти, squad battle, п'ять голів, ну, п'ятнадцять хвилин проходиться. Потім відкривається, потім відкривається проби режимів. Потрібно забити десять голів, зіграти три в раш. Дається прокачка. В принципі, непогана прокачка. І після цього відкривається погруження в ігру і на путі. А потім, як завершимо вже всі основи, можна буде вибрати одного із трьох вісімдесят шостих максимум. Ну і пар, декілька паків. Ну і основні гравці. По сезонних тут, в принципі, можна до другого рівня дойти за сьогодні. Після сьомої вечора, може, до третього. В событиях, live. Ну, на початку маємо турнір раннього доступу на вибування. Сьогодні знову п'ять спроб є. Пробуємо. Окей, по кампаніях тут раш, раш замкнули. І стандартні завдання в етапах, які самі були в F C двадцять шість, двадцять п'ять. Окей. Так, по С Б Ч потрібно буде пройти і П К введення, щоб відкрилось все інше П К. Ну, зараз тут, в принципі, немає що робити.
Окей. Окей. Моє squad батла нагороди в перші дні дуже важливі.
Mowbray joined commentary by Stuart Robson. Squad box, but they also need to get at least Hold on, Stuart, this looks dangerous. And it's an early lead.
Окей.
Can they make something happen from this? Oh, it must be here. It's there. And it's a goal.
Опа.
That's a
І.
opportunity here. They've got another, and he's got another.
Оп. Давай, давай, давай.
Real chance. And three as he completes his terrific chance.
Ой-ой-ой.
Oh, this is getting unbelievable.
Окей. Дойти б до цього, звичайно, було б клас. У нас на продажу сімдесят п'ятих. Хм. Моє золото один. Чи еліта три у мене буде. Теж непогано, до речі. О. один з трьох сімдесят п'ять. Угу, непогано. Ще краще. Забираємо Іспанію далі. Так. Погруження в гру. п'ять праш, п'ять squad battle, п'ять Rivals. Блін, ну це вже тут година, тут година. Десь три години потрібно. До речі. Срібні легенди з золотими плейстайлами. Але щоб забрати їх тут днів два потрібно. Виграйте п'ятдесят матчів повністю англійським складом. У мене з повністю англійських манері сімдесят сьомої. І зіграйте сто матчів повністю англійським складом. Окей. Яшин. Не дуже його б хотілося забирати. Ну, вдруг хто захоче, то десять сухих матчів не нижче професіонал. З трьома срібними в стартовому. Rivals, Champions, Вийти Live також можливо. Тут просто зіграти сорок матчів з мінімум трьома срібними гравцями. Гаррінча. Гаррінча це вже цікаво. Технічність, швида, паси.
Блін, і по статам класний. двадцять п'ять матчів Squad Battle з шістьма бразильськими гравцями в стартовому. Ага, збийте бразильським гравцем. Ну, це вже не так важко. Гаррінча, здається, найлегше забереться. Ейсебіо. сто португальськими гравцями забить, не нижче професіонал. Squad Battle. Або сто матчів зіграти з шістьма португальськими. Угу. Тут гольовий пас англійським гравцем. дванадцять із двадцяти матчів Ліги Суперзвьозд. Нового турне. Дуже цікаво. Зіграйте п'ять матчів у турнірі. В принципі, на цьому все. Е, сильно фізика гри не змінилась. Підписуйтесь, залітайте в хату. Всім удачки, па-па.